Так, ну що, от їздила я друге заняття. Заняття в нас ідуть, виходить, як по 2 години. Тобто всього треба відкатати 40 годин, і академічних годин, 45 хвилин це вважається. І моє заняття длиться кожен раз 1,5 години. Тобто я не знаю, як буде в інших автошколах, в моїй автошколі так, що ми їздимо одразу по 2 години. Вот. І на першому я там уже, по-моєму, розповідала, що ми їздили на автодромі, мені розповідали взагалі все-все-все про машину, показували, як що включається, як виключається. Ми пробували переключати передачі, ми пробували, вчилися натискати правильно на гальмо, на газ, на зчеплення, щоб нога відчула силу натиску, ну і взагалом, щоб зрозуміти, як взагалі на цій машині нажимати чи туге, чи не туге. Коротше, в общем, все понажимали, всі поворотники, всі склоочисники, склопідйомники. Тобто розказали повністю спочатку про будову машини, потім розказали, як трогатись, як заводитись, як повертати, все-все-все. І потім ми приступили до тренувань на автомайданчику. Вот, тепер друге моє заняття. Друге заняття ми вже їздили по місту. Ми в кінці першого трошечки поїздили дуже по таким вільним дорогам, там було дуже мало машин, дуже мало поворотів, просто щоб ощутити город. Ось. А на другому занятті ми вже каталися повністю по місту, більше території ми вже охопили, але все ще там, де мало машин. Потім ми вчили, як припаркуватися, як здавати заднім ходом, як виїжджати з парковки. Тобто мається на увазі там не носом чи задом, а поки що бочком вчилися і задом виїжджати. І, в принципі, що ми там ще вчили? Ну, в принципі, мабуть, все. Закріплювали пройдений матеріал і вчилися із такого прям нового, що вчилися уже задом, задній рух вчили, куди крутити кермо, коли ти рушаєш задом, як рушати і як припарковуватись. Ось, на другому занятті я вже дуже спокійно себе почувала, вже того хвилювання, тремтіння рук, вже нічого не було, тому що інструктор у мене дуже кльова, класна, дуже пояснює все спокійно. В неї прям є такі машинки в бардачку, вона їх достає, вона ними показує, як тут, як тут, пояснює, де є сліпі зони, де які. Тобто, в принципі, з другого заняття хвилювання вже зовсім проходить і почуваєш себе більш впевнено за рулем.